Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову в ефірі. Доня знімає, тато розповідає. Так, ну, увагу ви вже звернули, чого ми не на фоні свого тракторця, чого ми на фоні машини цієї, як, яка аналогія, я вам зараз все розповім, до чого вона тут. Дивіться, тема сьогоднішнього відео — це моя особиста думка по японських тракторах. Тому як мене багато підписників питають, дуже багато товаришів, що ти мовчиш, де твоя думка, що ти скажеш. Е, ну, моя думка, якщо мене запитати, чи взяв я б беушного японця, я б сказав би ні. Ні, категорично ні. Чому, поясню? Навіть не із-за того, що він беушний, а тільки із-за того, що інформації по них ноль. Абсолютно. Ви всі знаєте, в інтернеті можна нарити інформацію по цих китайцях, якої хочете. І по ремонту, і по експлуатації, і так, як вони приїжджають із контейнерів, як згружають їх в ящиках, як вони довго стоять, дощі їх миють, ржавіють. Ця вся інформація є. Тобто вона доступна, питань немає, ну вона правдива. По японцях нема ніде нічого, ніхто вам в житті не розкаже. Останнє відео, яке Рома Техноворон виложив, да, наробило галасу, багато всяких думок, хто за, хто проти, але, як то кажуть, факт остається фактом. До речі, в кінці цього відео додивіться до кінця, бо, як завжди, чотири-шість хвилин перших подивилися, а кінець ні. Додивіться, спокійно, нікуди не спіша, додивитеся, там, якщо не помиляюсь, сім хвилин іде те відео, додивіться уважно по тій стоянці, що там робиться. Так, як же ж машина ця е, стосується нашого е, сьогоднішнього е, теми обговорення? Як же ж вона стосується? Перед цією машиною у мене був бус Віваро. Я його особисто приганяв з Німеччини, йому було тоді п'ять років. Я забирав його особисто в німця. Е, я бачив сервісну книжку, яка повністю зі штампиками до останнього дня обслугована. Я бачив ті пошкоджені деталі, то там угол ударний, там фонар розбитий, там крило погнуте. Я бачив повністю його родословну. Я бачив повністю інформацію, як він провів своє життя. От першого моменту покупки до останнього дня, коли я його забрав. Тепер, як же ж ця машина? Ця машина. Цю машину вже, як знаєте, мала пішла вчитися, потрібні були гроші, почалась війна, я вимушений був свого буса продати.
Продав і заплатив дитині за навчання, і вже на ті останні копійки, як то кажуть, бо вона така, ця машина вартувала в половину стоїмості е, машин, які вже були в Україні. Це я по нульовій розтаможці брав у поляка. Так от, що хочу сказати, оця ця машина — це кіт у мішку. Кіт у мішку. Коли я почав вже так пройшовся, ну вроді більш-менш, ну мотор робить, коробка, мости, вроді би більш-менш адекватно. Потім, коли я почав вже робити ходову, я зрозумів, що в неї лонжерони просто гнилі, вона перегнивша пополам. І е, поляк пошпаклював, замазав, все красиво зробив, все гуд. Е, я поняв, чому вона стоїла в половину дешевше. Ну, навіть діло не в ціні. Діло в тому, що інформації ноль і ніхто в житті вам не скаже, що з нею було. Да, я став, я за місяць її переварив, поставив на колеса, довів до адекватного стану, мені це не проблема. Так от дивіться, а от з японцями ж як? От як же ж з японцями? А ситуація та сама. От е, вам ніхто ніколи, ніде в житті не розкаже, де він був, як його обслуговували, чи не втопили той трактор. Ви цього не дізнаєтесь. Це теж кіт у мішку. Е, я, ви знаєте, в мене даже навіть є пропозиція. Я читав коментарі у Роми Техноворона. Е, один дядько там писав, що о, я знаю ту стоянку, е, з неї ніхто нічого не купляв, вона колись стояла затоплена, в те сеє. Е, я, ви знаєте, скажу так, словами можна говорити все, абсолютно все. І клястися будь-як. Я навіть на цю тему вам такий відступимо анекдот розкажу. Як грузин доказував теорему. Визвали до дошки, каже, напиши теорему. Він написав. А тепер докажи. А він каже, мамой клянусь. Так от, е, моя думка яка? Оцю, хочу цьому дядьку під ніком Грегор дати пропозицію. Будь ласка, зніміть відео, ви привозите техніку, зніміть по-чесному, як ви працюєте, по-чесному, як ви продаєте, як обслуговуєте. Скажімо так, від пункту А до пункту Б. Шлях цієї техніки, хоча б такий шлях. Те, що робиться в Японії, я розумію, що ви також не знаєте, де вона була та техніка, в яких руках. Е, ніхто ніколи не дізнається. Але я вам хочу сказати, я вам навіть безкоштовно, я вам пропоную безкоштовно на своєму каналі виложити таке відео. Е, вашу позицію хочу почути, хочу побачити, як воно це все е, виконується, обслуговування, ремонт, підкраси. Покажіть людям, просто покажіть.
Моя позиція проти японців тільки одне: немає інформації. Немає інформації. Та, яка є інформація в мене про японців, я зараз трошки озвучу. Але ж я ж говорю, будь ласка, якщо от прорекламуйте, не мене, себе прорекламуйте і свою роботу, свій труд. Я поважаю людський труд, ви також вкладаєте в них свій труд. Також ви торгуєте, також дяка вам, попадається і хороша техніка, ніхто ж нічого не говорить. Але, як то кажуть, ви покажіть по правді, по-чесному, які вони проїжджають. Ніхто вам, зрозумійте, ніхто вам не повірить, техніка в тридцять років, і щоб там шістсот-сімсот мотогодин було, і він в ідеалі, і він під навісиком стояв у японця, і на, японець виїжджав тільки в саду там фрезой поробить. Ну це ну дурня, ну согласіться, це дурня. Навіть купуєте ви на спущених колесах, хай там пробита прокладка, те все. Ви покажіть цю правду. І хлопці, дивіться, відкрили мотор, ось таке, таке, такий стан, оце замінили, це зробили, все. Оце він на сьогоднішній день має от тверду п'ятірку, скажімо так. Розумієте? Оце буде, як то кажуть, по-чесному. По правді і по-чесному. До речі, за цю стоянку хочу вам сказати. Ви робили коментар. От я знаю цю стоянку, вона затоплена була, потім вода зійшла, ніхто з неї не купляє. Ну, опять-таки, це слова. Ну, якщо подивитися уважно відео, і всі люди ж знають, як в Херсонщині в нас було. Коли вода спадає на, на техніці, на будівлях завжди такі остаються полоси ватерлінії, рівень води, який він е, падає і залишає муляку. Це по-перше, там такого нема. По-друге, всі тракторці стоять на землі і нормально. Якби була там вода, вони б стояли, ну, по півдиска в муляці, в піску в муляці. Ну, не говоріть дурні, ну не говоріть. Ніхто вас ні в чому не звинувачує. Просто по-чесному розкажіть, покажіть, прорекламуйте. Ще раз повторюся. <coughs> Ну, я ж говорю, от як? От техніку береш, хочеться б знати її родословну. В яких руках була, в якому стані вона зайшла, що їй робилося. Я думаю, це буде нормально, це справедливо. Як сказати, от жива конкуренція чи е, справедлива конкуренція, вона повинна бути. Вона повинна бути. І вибір у людей також повинен бути. І от е, у мене в селі особисто є три японці-тракторці. Три.
Один, один, він з'явився в нас ще років десять, а може й дванадцять назад, точно не пам'ятаю. Але людина працює далекобійником, і він сам собі привозив цього тракторця. Так от за нього я хочу сказати, ну тільки добрі слова, тільки от, ну супер, ну що тут скажеш? Він за десять років, він тільки ремень на генератори поміняв. Да, техніка достойна. Тепер розкажу другого. Другий з'явився, ну, десь півтора року назад. Рік дядько ним працював, більш-менш нормально. А потім на другий рік е, лопнув вал. Як він мені пояснив, е, він теж не особливо там розбирається в тих тракторцях. Там коробка полуавтомат, лопнув якийсь вал. І він цей вал уже півроку шукає, ніде знайти не може. Е, пробував, об'їздив всі наші модні Ч П У, е, де хто займається токаркою професійною, на завод їздив в Київ. Він, ніхто не береться, ніхто не може повторити, там масляні канали такі, що ну, не беруть, ну, не зроблять йому. Він десь замовив цю запчастину, але чекає її вже півроку. І я так думаю, що ну, толку з нього вже й не буде, з цього тракторця. Що я можу сказати по цьому тракторцю? Щось хороше? Ні. Погане? Ну, погане саме, саме вже видно. Таке. А третій тракторець, його недавно придбали, він же ж, цей же ж дядько опять, дивлячись на попередніх двох, купив. Поки їздить, ну він тут там місяць чи півтора, ще, мабуть, і двох місяців немає. Оце вам така інформація. Так що ще раз повторюся, будь ласка, от, подивіться відео до кінця уважно і подумайте, розсудіть самі. Який би китаєць не був, ну ви можете взнати, як його збирали, на якій фірмі, хто, е, як кажуть, відноситься до цього дуже е, от, скрупульозно, підходить, от, дорожить своїм авторитетом. А хто так, на, як у нас тут є у Борисполі одна стоянка. В житті ніколи жоден тракторець не стояв під навісиком. Всі стоять отак, круглий рік стоять е, на вулиці. І приходиш до того тракторця, а там уже мохом і е, на панелі і датчики позаростало. То то як вони гарно відносяться? Чи дураку впарить, да й все, хай, хай що хочете з ними робить. А, а є другі фірми, не буде зараз нікого там е, рекламувати, а другі є, приїжджаєш, в ангарі стоїть техніка, любого пальцем тикнув, завів і вигнав. От є вже порівняння, правда ж?
Так що таке. Добре. Щоб люди розуміли. Дивіться, який би китаєць не був, там, чи первосортний, чи третьосортний, як то кажуть, є ж і хороші бренди. Але в любого ви китайця зможете залізти і любу несправність виправити, замінити деталь зможете самі. Якщо не ви, то якийсь дядько Петро чи дядько Василь, який там по сусідству чи в селі живе поряд, який розбирається в техніці, спокійно це все зробить. От я хочу, щоб ви теж розуміли, що в японця так просто залізти у вас не вийде. Та й мені також, хоча маючи технічну освіту, як то кажуть, займаюся ремонтом машин, ну, у мене руки будуть труситися, якщо лізти в коробку полуавтомат. Бо я знаю, що таке коробки автомати, полуавтомати, роботи, я це знаю. От уже в китайця я б не поліз. До чого я веду? Вам, коли ви е, надумаєте брати китайця, треба розуміти одне. Кроме того, як поміняти масло, ви йому нічого не зробите. Його також треба буде десь при якійсь поломці шукати якийсь сервіс, якийсь ремонт, вести його туди, платити людям гроші, щоб вам його зробили. Це теж, як то кажуть, правда. Правда присутня в цьому. Ще окреме слово скажу по поводу е, тракторів Solis. Мені задавали питання. Solis двадцять чотири, Solis двадцять шість. Е, класні трактора, класна техніка, я на них дивився, супер. Все good, але є один великий мінус, який мене не влаштовує. У них е, кольосна е, формула чи кольосна база, розміри кольосні. Від центра до центра в двадцять четвірки там е, дев'ятсот п'ятдесят міліметрів. Тобто, ну, майже метр, метрова колія. У двадцять шостого е, тисяча п'ятдесят міліметрів. Тобто вони обидва метрові. Чого мене не влаштовує? Тому що е, надо між колес метр двадцять, бо оброблять міждуряддя картошки по ши-, два по шістдесят е, рядочки, то той трактор просто не влізе. В остальному варіант суперовий. Ну, остається ж опять-таки одне, що я в ньому не сидів. Якщо я сяду і там тісно з моїм зростом, то понятно, що буде другий знов в цьому мінус. Тут нічого не скажу, бо не бачив. Так, ну це ще вам таке доповнення до ще одного виду тракторців.
Робимо, ми ще закінчення робимо, да? Не будемо вже ми знімати. В кінці відео вставимо, да і все.
Ну да.
Добре, ну тоді, як завжди, підписуйтесь на наш канал, не забувайте, коментуйте. Кому сподобалось наше відео, не забувайте ставляти лайки. І опять повторюсь, додивіться відео до кінця, спокійно подивіться те, що от інсайдерська, як то кажуть, інформація. Людина, яка займається ремонтом і привозом, от показала по-чесному, де вони беруть, як привозять, як їх відновлюють. Так, ну а наразі все, хлопці. Всім здоров'я, мирного неба та до нових зустрічей.